Аденома простати – це не вирок, але діяти потрібно вчасно. Причинами розвитку аденоми простати можуть бути гормональні зміни, інфекції сечостатевої системи, мала фізична активність або шкідливі звички, низька статева активність або ж спадковість, або ще дефіцит цинку. Основними симптомами даного захворювання є каламутна сеча, біль і печіння в уретрі, тонкий струмінь сечі і часті позиви до туалету. Що ж робити у такому випадку? Маю рішення. Аргентум С прибирає бактеріальну інфекцію. Фунгіцин бореться із грибковими захворюваннями. Цинк знімає запалення та підтримує здоров'я простати. Фаворит Прост покращує стан простати, продовжує статевий акт, підтримує ерекцію. Ну і на залишок фітосвічки або Простарин ка де, або Простарин Н. Залежить від стану захворювання і задавненості, а також больових відчуттів. Підбираються препарати суто індивідуально. Для замовлення і для отримання консультації звертайтеся, будь ласка, за номером телефону, зображеним на екрані.